Нещодавно Радіо Свобода випустила інтерв'ю з засновником бригади «Хартія» Всеволодом Кожем'яко. Його ще називають найбагатшим солдатом України. Я всім, в принципі, рекомендую це відео переглянути, воно дуже цікаве, пізнавальне і всього лише двадцять хвилин. Якщо піти в Вікіпедію, то Всеволод дійсно багата людина, і згідно з інформацією, яку ми можемо тут побачити, він, в принципі, зробив себе сам, навчався в школі, заснував якийсь трейдинг, бла-бла-бла. А, і з того, що я бачив, в нього не було батьків там, прокурорів, батьків суддів, батьків депутатів, які б допомогли йому це все зробити. У дві тисячі двадцятому році Forbes оцінював його статки в сто мільйонів доларів. Це дуже гарний приклад тих багатих українців, які замість того, щоб втекти з України, комусь там забашлявши, обрали свідомо захищати країну, в якій вони заробили всі свої гроші. Дуже часто ухилянтам, які кажуть, що от хай спочатку діти депутатів ідуть воювати, ну ви знаєте таких, закидають приклад Всеволода. Типа війна не тільки для бідних, от багаті також воюють, бачите, он Всеволод, доларовий мільйонер, але все одно вирішив і вибрав захищати батьківщину. Я з цим частково згоден, тому що Всеволод, він все ж таки не депутат, не син судді, він бізнесмен. І статки, які в нього є, він заробив, а не накрав там з бюджету, як дуже часто це буває. А от депутатів, прокурорів, чиновників і взагалі всю цю кагалу, яка знаходиться при владі, ми отримуємо за свої гроші. Тобто, якщо в прикладі з Всеволодом він там працював, створював якісь бізнеси, які створювали додану вартість, всі депутати, всі чиновники, всі а, ті люди, які виконують а, якісь там функції держави, вони отримують гроші з бюджету, в який ми з вами всі платимо податки. Вони нічого не виробляють, вони не додають ніякої доданої вартості до якогось там товару. Тобто все, що вони мають, вони отримали і зараз під час війни продовжують отримувати з тих податків, які платять громадяни України. І дуже часто ці люди, які працюють чиновниками, вони навіть під час війни нараховують собі якісь там премії за якусь там свою міфічну роботу. І коли ухилянтам закидають приклад Всеволода, я, по-перше, не розумію порівняння бізнесмена, який заробляє свої гроші сам, створюючи якісь фірми і так далі, з чиновником, який не має своїх грошей і отримує зарплатню з податків, які збирають для нього всі українці. А от по-друге, чому у нас настільки багато чиновників заброньовані, хоча вони в цілому не виробляють нічого для економіки України? Ну, тому що виходить, що Микола, він працює, і платить а, в бюджет податки для того, щоб далі чиновнику заплатити ці гроші. Так мобілізуйте чиновника і трошки зменшіть цей тиск на бюджет, тому що чиновник піде воювати, і, в принципі, ті гроші, які йому платили з бюджету за те, що він просиджував сраку, він буде отримувати, знаходячись на передку, а Микола буде платити далі податки. А так виходить, тиск на бюджет підвищується ще більше, якщо мобілізують Миколу, а чиновник і далі продовжує отримувати зарплату з бюджету. В цілому я такі відео, які, а, яке показало Радіо Свобода з Всеволодом Кожем'яко, сприймаю як таку собі пропаганду. На тему багаті, от бачите, також воюють. Єдине, це, це, що в нашій країні дуже часто виходить так, що багата людина одночасно є якимось депутатом або чиновником, або сином прокурора. Тому не потрібно нам показувати бізнесменів, які не мають жодного відношення до влади, і натякати, що от бачите, багаті воюють, тому ви типа також йдіть воювати. Покажіть нам краще якогось депутата-мільйонера, ну рівня хоча б, не знаю, Миколи Тищенка, який накрав дуже багато грошей з бюджету і тепер зненацька вирішив піти воювати. Я, чесно, я таких, ну, не бачив, я не знаю таких депутатів-мільйонерів, які їздять на Порше, які підірвалися і пішли захищати країну. Я чув про деяких бізнесменів, на яких завели кримінальні справи, і лише тому, що на них завели кримінальні справи, вони зараз відсиджуються десь номінально в Зе Ес У, і то не напередку. В кінці хочу додати, що будь-хто, кому Україна дала реалізуватися і заробити, має обов'язково її йти захищати. Будь-який бізнесмен, підприємець і так далі. Будь-хто, хто живе більш-менш пристойно за рахунок того, що Україна існує, має захищати її в перших рядах. Не потрібно перекладати обов'язок захисту країни на Миколу Зварювальника, у якого нічого немає і який просто народився в Україні. Взяти того ж Всеволода Кожем'яка, в нього в Україні агрохолдинг. Якщо, скажімо, Росія завоює Україну, то не буде ніякого агрохолдингу і не буде ніяких стомільйонних статків. Тому такі люди, як Всеволод, повинні стати в Зе Ес У нормою, а не виключення. А зараз у нас виходить, що нормою в Зе Ес У є бідняки, а всякі мільйонери, мільярдери достойні того, щоб в них брати інтерв'ю лише тому, що вони пішли в Зе Ес У.